А взагалі кожен талант невикористаний, він зникає, він ображається на власника і він зникає. Так як на мене, у мене ще мені до 13 років приходили будь-які такі мелодії, що я просто думала, що здурію. Але де ж під час війни, де ж ви будете ходити в консерваторію, ще в консерваторію тут, аби уціліти якось на одній нозі, а не консерваторію. Так що воно такечки. А все, що не використовується, зникає. Але музика пішла незалежно від мене, вона пішла в поезію. Про мене там пишуть, що я там думаю, клею, щось там клею. Мені вилітає все. Мені все вилітає. Крім того, велику прозу, бо мала вилітає як вірші, то одразу формулюється, вона коротко формулюється. Але велика проза, а мені треба було, бо оскільки я сама вчила українську мову, мені треба було складне речення по-українськи, а його не існувало. Те, що існувало, то не було складне. А оскільки я вважала українську культуру за дуже велику культуру, яку українці не знають, через збіг обставин і тиск можновладців, так, і так далі, і багато інших чинників. Тому хтось мусить трошки знати. Оце і все. І я сама вчилася і сказала, що я створю складне речення. А тоді якось сталося, мені в 50-х роках через там якісь канали мені передали, що з України сказали, щоб я написала прозу про Україну. Оскільки я дуже люблю Україну, але я не кон'юнктурник, я не можу на замовлення те-те-те. Ну, але якось мені Господь Бог сам посилає. І тому перший мій роман, це був філософічний, називається досі «Герострати». А чому? Бо я прочитала Сартра, якого я люблю, він прекрасний же стиліст і все. А потім я прочитала, думаю, Боже, він написав новелу Герострату. Таке нікчемне, таку проблему перед очима всіма ніхто не порушив по-справжньому. Ну, значить, доведеться мені порушувати. Так, оце Герострати. І цей роман чекав 19 років, поки ласкаво пролог мені його надрукував, бо в мене не було грошей надрукувати.
Таку махину. О. Але на цьому романі це як шельмівський роман, написано це філософічні, що таке ідея Бога, людини, вічності і так далі. Але розповіджена у пригодницькій шельмівській формі. В 19 років він мені з'явився, в 21 я його вже написала. І чекала 19 років, читаючи направо, наліво, і тільки час від часу мені нудно було, я думала, що я вдосконалюю. Я 5 варіантів зробила. І тільки один друкований потрапив до друку. Вони були всі цікаві. Вони всі, але вони були різні, бо я ж не залишилася 19-літньою. І то нормально, що з віком людина дещо бачить, переосмислює, міняється. І то тільки нормально. І я собі сказала, ніколи так я не писатиму. У мене буде речення виписане так, що воно не сміє бути перероблено, навіть кому переставлене. І так я писала. Причому я ж не мала того часу, що у мене час писати, а мені дядечко, там тіточка, щось там, та-та-та, і гроші, і все, і пильнує. Ні, мені ж треба було 38 років нормально працювати. Та ще й в американській установі. Американська установа дуже чітка. Ви на секунду мусите приходити. Перший раз то на хвилину спізнилися, вам меморандум. Другий раз другий меморандум, а третього вже нема, ви викинені назавжди і забудьте взагалі. Так що воно так, трошечки інакше. І це треба було, те, що я написав, для мене, мого часу, бо я була 40 років одружена і з тією самою людиною, дуже шляхетною, дуже гарною. Але я дуже сумлінно ставилася до своїх обов'язків. Не могла я собі дозволити писати роман, коли, як я прокидалася, а я ніколи, я потребувала мало, я й тепер 2 години тільки сплю на добу. Слава Богу, через це я трошечки можу, трошки надолужую, пробую надолужити. Так, о. То моя краща половина, вона нічого не казала, бо це була дуже шляхетна, надзвичайна людина. Це був Іван Кошелівець. І він, але оскільки, а я вийшла за нього заміж, тому що він, як лицар, майже 10 років чекав, що я колись таки скажу так. <laughs> О, поняття немає, як я знав. Десь там ти познайомилися. Я ніколи не звертала, бо я сказала, що мені не треба одруженою бути, ще не буду. Я одружена з мистецтвом. О, все. Бо, на жаль, жінка трошечки інакше. Коли чоловік, скажімо, має лише талант, то біля нього 100 жінок упадають. О, який ти геній, такого ще просто не було. А жінка, о, дурна шерепа, ну що вона там, та-та-та. Так.